Вітаю на каналі, друзі! На зв'язку Колян. Сьогодні поговоримо про те, без чого ви ніколи в житті не заробите в трейдингу. А саме про ризик менеджмент, скільки відсотків потрібно на ризик, щоб заробляти, і як вирахувати об'єм позиції, на яку потрібно заходити в угоду. Наприклад, у нас на балансі на любій біржі є тисяча доларів. тисяча доларів. Будемо ризикувати ми одним відсотком. один відсоток, один відсоток від тисячі доларів — це десять доларів. На кожну угоду ризик у нас при, коли спрацює стоп-лосс, буде десять доларів. Що потрібно далі? Наприклад, у нас ось низхідний рух. Тут у нас є імбаланс, від якого ми очікуємо похід ціни вниз, що в нас і сталося, але можливий і повторний ретест цього імбалансу. Ми переходимо в оці вкладинки. Тут є у нас довга позиція, коротка позиція. Довга вгору, коротка вниз. Беремо, будемо ставити вниз, значить беремо коротку позицію. Виставляємо трошки за імбаланс і на зняття цієї ліквідності. Так, тут ще є настройки. Можна настроїти. Тут стоїть під сто, ставимо тисяча, так як у нас на балансі тисяча доларів. Ризик один відсоток, можна виставляти нуль п'ять, це новачкам. Тут обов'язково відсотки. Натискаємо ОК. Далі. Як же нам вирахувати позицію, на яку потрібно зайти вже на біржі? Ми беремо калькулятор, беремо наші десять доларів, це один відсоток від тисячі доларів, ділимо на відсоток стоп-лосу нуль сорок сім, нуль сорок сім, натискаємо відсотки, дорівнює. І ось у нас об'єм позиції, на яку нам потрібно зайти, щоб при стоп-лосі ми втратили тільки там десять доларів. Тепер переходимо на біржу. Перейшли на біржу. Що нам потрібно? Нам потрібно вказати те значення, від якого позиція буде, угода буде в позиції. Наше значення дві тисячі шістсот сім. Ставимо тут дві тисячі шістсот сім, дві тисячі шістсот сім. Тут заповнити за вартістю ю ес ді ти, не монети ю ес ді ти. Сюди ми вписуємо результат на калькуляторі дві тисячі сто двадцять сім.
дві сто двадцять сім. У нас десяте плече. Ми заходимо на двісті шістнадцять доларів. Будемо заходити в шорт. Так, да, наступне. Переходимо Take Profit, Stop Loss. Натискаємо. Наша шортова позиція. Переходимо в шорт. Заходимо на TradingView і дивимося. Стоп у нас дві шістсот дев'ятнадцять. Ось де у нас стоп. дві шістсот дев'ятнадцять. Take. Виставляємо take. Take у нас дві п'ятсот п'ятдесят два. дві п'ятсот п'ятдесят два. Тепер дивимося. По тейку. Ціна останньої угоди дві п'ятсот п'ятдесят два. Запуститься Market Order Take Profit. Ваш прогнозований прибуток становитиме сорок чотири долари вісімдесят сім центів. Заходимо на TradingView. Майже, ну там плюс-мінус комісія. сорок три долари сімдесят п'ять центів. Тепер по стопу. Стоп у нас, коли буде спрацьований стоп, ми втратимо дев'ять доларів сімдесят дев'ять центів. десять доларів. Користуйтесь, підписуйтесь, ставте, ставте лайки. Всі посилання на біржу навіть Bybit буде під відео. Там є хороші плюшки. Ну, звісно, за ці плюшки при реєстрації потрібно виконати якесь завдання, щоб отримати якісь плюшки. Так що посилання всі під відео, всіх обняв, все, до побачення.